Рютте вважає, що Китай може нацькувати Росію на НАТО. І на думку Рютте, якщо китайський лідер Сі Цзіньпін вирішить напасти на Тайвань, то він спочатку зателефонує своєму найближчому союзнику. Власне, йдеться про очільника Кремля Владимира Путіна, із проханням відволікти увагу НАТО. Так от, наскільки реалістичним є такий сценарій, який озвучив Марк Рютте?
Абсолютно реалістичний. Я про це вже десь 2 роки тому вперше про це говорити. Можна подивитися моє інтерв'ю. Логіка така, що Китай може, ну, навіть питання не в нападі. Там же питання головне показати, що США є ненадійним партнером. Щоб показати, що вони не готові дотримувати своїх зобов'язань. Ну, достатньо Нарву, наприклад, захопити. Ну, в Естонії місто. Щоб показати, як блок НАТО не буде реагувати. А що таке блок НАТО? Ну, давайте так, це найуспішніший блок, функціональний, якому більше ніж 75 років. Тобто він виконував свою конкретну функцію. Це безпекова територія, на якій не було війн у всі ці роки. Не було конфліктів. Ну, там по дрібницях було, але то таке не створює загального враження, що це територія безпеки. І китайці можуть вимагати від росіян, якщо ти будуть просити більше допомоги, а говорить, а покажіть, будь ласка, як ви назавжди посварилися з Заходом. Як це самі американці зробили з китайцями в 69-му, по-моєму, році, коли змусили їх напасти на Радянський Союз, щоб показати, що вони посварилися з Радянським Союзом. Це там острів Даманський, там були такі бої. І тому в даному випадку цілком імовірний сценарій, дуже ймовірний, я б сказав. І більш того, тут питання навіть не в Китаї, питання можуть бути з різних гравців, так, які можуть це зробити, і Росія може на це піти.
Ну а якщо говорити щодо конфлікту Росії та Азербайджану, до прикладу, знову ж таки, багато говорили напередодні, нині трішечки ця тема стихла в інформаційному просторі, але бачимо, що Росія розширює військову присутність у Вірменії на тлі загострення відносин із Азербайджаном, і так Кремль пришвидшив комплектування своєї військової бази для посилення військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Ну і про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. То, на вашу думку, як далі буде розгортатися ця ситуація між Росією та Азербайджаном, чого очікувати в подальшому?
Ну, дивіться, це є, знаєте, це верхівка айсберга, тому що там накопичувалися проблеми до цього. І після збиття в Чечні азербайджанського літаку, те, що росіяни так нахабно себе поводили. Там багато інших процесів відбувається. Вірменія і Азербайджан можуть підписати мирні договіри і Вірменія може теж замиритися з Туреччиною. А це немає тепер у Росії спроможності, знаєте, каламутити воду на Кавказі. І тому вони там відчайдушно намагаються там в тому числі атакувати, ну, азербайджанську діаспору. Я не виключаю, що там і внутрішнє ще політичне є питання, і внутрішньоекономічне, пов'язане з тим, що зараз в Росії загострюється боротьба за ресурси. А Азербайджан – це традиційно, ну, достатньо впливові бізнесмени, в тому числі у Росії. Так, Патрушев, це як соратник Путіна, він має стосунок до, так він такий є куратором азербайджанської діаспори і багато чого іншого. Тому там цілий клубок дійсності проблем, наслідком якого є те, що Росія втрачає вплив на Кавказі.
Пане Тарасе, знаєте, наостанок залишила таку цікаву тему для наших глядачів про те, як відбувається самоліквідація нібито верхівки Російської Федерації. От, власне, Путін вранці 7 липня звільнив з посади міністра транспорту Росії, а через декілька годин уже ЗМІ повідомили про смерть останнього. На місці ймовірної ліквідації знайшли також і пістолет. І хотіла вас запитати, чи варто взагалі такі розглядати випадки як елемент внутрішньополітичної зачистки вже або ж попередження іншим високопосадовцям Росії?
Ну, давайте, там починається якась плутанина зі смертю цього Старовойтова, що він начебто загинув раніше, а потім було проведено засідання, потім його відставку.
Так.
Це говорить, що в Росії все ж таки щось відбувається. Коли вони вкидають таку інформацію, щось пішло не по плану. Чи є, ну там, що віце-президент Транснафти раптом, мабуть, два рази, і так далі. Це говорить, що, знов-таки, пиріг скорочується, а боротьба нарощується. І це смерті якраз є вияв цієї боротьби. Це дуже позитивно дійсності історії, оскільки чим більше вони будуть цих боротьби, тим краще буде для нас. Ми, головне, ми повинні вболівати за всі команди.
Якщо ж говорити щодо ситуації на полі бою, також бачимо, що активні бойові дії тривають як на Сумському, так і на Харківському, так і на сході нашої країни на різних напрямках фронту. І окупанти також підживлюють тим, що резерви завозять на цю територію. Окупанти завезли новий мотострілецький полк на Запорізьку і Херсонські напрямки. Розуміємо, що дедалі частіше з'являється повідомлення щодо Запоріжжя, до прикладу, що там досить активно рашисти проводять і штурмові дії, і підвозять техніку. Росія нині перекинула кілька батальйонів нового мотострілецького полку з Чечні на тимчасово окуповані території Запорізької та Херсонської областей. Ці підрозділи мають посилити штурми та компенсувати втрати ворога на півдні. Про це розповідає нашим колегам і також речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.
Російські окупаційні війська намагаються компенсувати значні втрати своєї живої сили на південному напрямку та підсилити свої позиції на тимчасово окупованих територіях. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, минулого тижня ворог перекинув на Запоріжжя та Херсонщину кілька батальйонів новоствореного мотострілецького полку. Далі буду цитувати, що ж він говорить. Цей полк був з нуля створений, виконуючи наказ Путіна про збільшення. Тобто це якраз нова військова частина, яка формувалася в населеному пункті в Чечні. І вже зараз декілька батальйонів кількома ешелонами підійшли сюди. Вони вже прибули на тимчасово окуповані території Запорізької і Херсонської областей, говорить він. І в недалекому майбутньому вони теж приєднаються до тих підрозділів, які проводять штурмові дії, розповів Волошин. Крім того, за його словами, ворог провів також і ротацію. Зокрема, окупанти замінили 10-ту козачу розвідувально-штурмову бригаду «Дон», яка формувалася з мобілізованих та добровольців і мала низький морально-психологічний стан, на два батальйони десантно-штурмових військ. Ворог боявся, що втратить Кінбурнську косу, і тому замінив їх. Десь у недалекому майбутньому ця бригада «Дон» пройде відновлення, злагодження. І чекаємо, що ми її будемо добивати у чергових штурмах. Свої завдання вона не виконала, додав Волошин. Такі кроки окупантів свідчать про продовження активних бойових дій на південному напрямку, а також підготовку ворога до подальших штурмів, попри значні втрати та складнощі із комплектуванням особового складу. Але, на жаль, чи не найбільше щодо дронів страждає Херсонщина, адже там вони застосовують атаки проти мирного населення, вони використовують дрони і скидають вибухівки на мирне населення цього регіону. Мережі публікують кадри умов роботи аграріїв на Херсонщині. Вони змушені збирати врожай під ворожими FPV-дронами. Нагадаємо, що росіяни також почали відкрито заявляти про навмисно наведення дронів на цивільних та рятувальників. Так окупанти атакували Пологівський район, внаслідок чого сталося займання на полі пшениці і вигоріла пшениця близько гектара. Також у мережі поширили відео, яке ви бачите нині на своїх екранах, бачили, де фермери в Херсонській області просто тікають, не можемо показати зі звуком, від російського безпілотника просто на полі. Серед них, зокрема, була дитина. Про це дописують і американські журналісти. Американська журналістка 7 липня поширила відео на своїй сторінці в соцмережі X, де українські фермери тікають від ворожого безпілотника. «Дрон на машину летить. Тікайте», – вигукнула жінка. Також це можна почути на відео. Російський безпілотник атакував сім'ї, що працюють у полі у Херсонській області, підсумувала журналістка. На жаль, бачимо, що дійсно такі атаки проти мирного населення з боку Російської Федерації продовжуються. До слова, раніше росіяни атакували територію Пологівського району, спричинивши займання на полі пшениці, і окупанти продовжують систематично атакувати і українські поля, внаслідок чого зменшується майбутній врожай пшениці.